Walk away as the door slams.
Х-виліт. Невід'ємний елемент динаміки, який нічим не можна замінити.
Me, I was handsome. You told me I'm sexy. Do you still think that? You told me you love me. Do you still think that? 3 a.m. Climbing through
Х-виліт насправді є легким елементом, але часто його буває важко застабілити. Ну а перед тим, як ми будемо переходити до самої техніки елемента, підпишись на канал, постав лайк та постав колокольчик. Є декілька етапів вивчення цього елементу. Для початку вам треба навчитись без проблем проносити ноги під турніком, якщо ви, звичайно, це не вмієте. Наступним кроком буде робити це ж саме, але додати трохи кача і спригувати на качі назад. Якщо вам ці рухи здаються вже легкими, то треба пробувати на качі назад робити толчок ногами, так сказати, стріляти. Ось так, як показано на відео.
She told me I was handsome. You told me I'm sexy.
Вам треба відчути напрямок, куди треба стріляти. Для цього достатньо просто проекспериментувати з висотою толчка.
Climbing through your window.
Правильний напрямок – це приблизно 45-60 градусів у висоту. Після того, як ви вже відчули, як треба стріляти, вам пора виставляти руки і старатись братись за турнік. Їх треба тягнути просто по прямій траєкторії з уже обратних хватів до турніка, до звичайного хвата.
You're 1,000 miles away. I snort 1,000 lines. Step inside the
Якщо ви вже робите всі ці пункти стабільно та, можливо, вже цепляєте турнік, то вам залишається просто робити спроби цього елементу. Але ще хочу поділитися з вами одним лайфхаком, як не відлітати далеко від турніка. Окрім того, щоб стріляти відносно висоту, ви можете зробити акцент на тому, щоб після вистрілу ногами ви їх не згинали в колінах. Звучить це дуже банально, але саме цей лайфхак допоможе вам робити його стабільно або просто навчитися х-виліт. Теорію я вам розказав, а далі діло за вами, тому що всьому треба практика. Напишіть в коментарях, чи допомогла вам ця обучалка, і напишіть, на які елементи ще вам треба зробити схоже відео. А тепер дякую всім за перегляд та всім пока.
Cameras flashing in my 3 a.m. Climbing through your window. Ounce of the kush blowing smoke out your window. You're 1,000 miles away. I snort 1,000 lines. Step inside the club.